З нетерпінням я чекаю й нині свято Миколая. Як надворі стане темно, він приходе потаємно.
А ми щороку чекаємо цей день, загадуємо бажання, пишемо листи, як новорічні дзвоники зелень-зелень, так здійснювалися мрії наші всі.
Бо з нами поруч ангел найдобріший, що Миколаєм зветься цей святий, і кожен з дітлахів найщасливіший отримував від нього, що хотів.
Це свято завжди ми святкували, бо там, де діти, завжди радість і сміх. Ми собі навіть не уявляли, що прилетить війна на наш поріг.
Що ми не так зробили? Вже два роки поспіль, святий наш Миколаю, підкажи, де помилка й на якому кроці, найщедріший янголе, допоможи.
Ми, діти українські, знову діждалися свята. Ми віримо в казку, щастя та, та добро. І мрія в нас тепер одна крилата. Нехай припиниться жахливе це кіно.
Сідає знов листа писати. Миколаю, нехай з помилками, та й я все-таки пишу. Я знаю, що він його читає. Я, я одне в нього попрошу.
Не хочу зовсім ніяких подарунків, навіть цукерків, мандаринів, олівців. Нехай його торбинка буде без пакунків, хай принесе нам спокій всіх минулих днів.
Він добрий, він мене почує, слухняним хлопчиком я буду. Обіцяю, хай ось один дарунок приготує, мир та спокій для рідного краю.
А я великими буквами напишу про мрію, що закінчилась війна. На підвіконні я цей лист лишу, бо Миколай виконує прохання всі сповна.
Нехай сирени більше не лунають, хай грає музика зимових хороводів, страшні тривоги зовсім не лякають, ти захисти нас, Миколаю, від прильотів.
Ми просто хочемо лиш спокій попросити, вночі, щоб не зриватися із ліжка, до школи з радістю щодня ходити, щоб була спокійна шкільна доріжка.
Щоб моя мама не плакала ніколи, щоб тато мій не брав у руки зброю. Святий Миколо, прошу тебе, святий Миколо, не хочу для країни я війни та бою.
Святий Миколай, я попрошу подарунок, але не для себе, мені нічого не треба. Я прошу подарунок для воїнів наших рятунок, нікого не клич із собою на небо.
Лиши на землі для моєї країни. Вони наша гордість, надійне плече. Ти витягни нас із тієї страшної руїни, яка нам болить, не гоїться ще і пече.
Святий Миколаю, ця молитва із самого серця малих українців, що так мало ще прожили. Сьогодні з проханням кожна дитина звернеться, хай випадуть з неба тільки мирні сніги.
Хай випадуть з неба переможні сніжинки і закружляють радісно з нами в танку, а ми і засвітимо всі новорічні ялинки. І більше, і мій Миколай, я в тебе нічого не прошу.